Давай.
Так, розпочинаємо нашу земельну комісію. Сьогодні є 12 червня, 15:42. Кворум є. Можемо розпочинати.
Так, звернулися до нас жителі про затвердження технічної документації. Це вулиця Грицулівка, це є житловий будинок, який оформляє земельну ділянку Томкевич і Томкевич Володимир. Так само затвердження технічної документації звернулися Юсипів і Вовчук.
Будемо голосувати, рішення зараз приймати.
Зараз.
Та якщо спірних питань нема, то я
То пакет.
Зачитую сьогодні.
думаю, що в пакет.
Спірні Віка.
Далі технічна документація Вовчук Руслан, це так само їхній будинок, під будинком вони приватизовують земельну ділянку. Молдавчук Катерина, таке саме затвердження технічної документації. Так само Міщенко Марія Павлівна, затвердження технічної документації. Все, даний пакет.
Все, голосуємо тепер за це.
Голосуємо. Хто за?
Хто пише?
Рішення прийнято.
Хто пише?
Аля пише.
Секретар. За що? За
На столі.
Візьми листочок.
А де протокол? Не надрукований чи що?
Так, протокол мав бути. Чекаємо на протокол.
Раз, раз, ПАЛІЙЧУК. Де протокол?
Раз, раз, Блащук, де протокол? Є протокол.
Блащук протокол є.
2, 3, 4, 5, протокол є. Починаємо роботу.
Ти зачитуй далі.
Зараз.
За 5 чоловік. Добре. Тако.
Рішення прийнято. Так. Є.
По фамілії. Сінклер.
Протокол зараз підпише.
Та тут треба файно написати. Я тако
Ну
Добре,
просто, що
відкладай на
добре, добре.
проголосували
Відкладаю зараз це.
слідуючий тиждень.
Добре.
слідуюче що? Це затвердження технічної друге.
За.
Зміна цільового призначення.
Ти читай.
Так, Третьяков Ігор Ярославович, так розмовляли попередньо. Ми дане питання вивчити, бо є проблема з дорогою.
З дорогою.
Так.
Ну, відкладаємо на вивчення.
Це відкладаємо на вивчення.
Це по татару?
А яка
Так.
Ні, це так, тротуар.
По Татарову.
Узгоджено.
І так же і Жиляк, так само проблема з заїздом до
до сусідньої ділянки.
Сусідньої ділянки.
сусідньої ділянки.
На вивчення.
На вивчення.
Відкладаємо.
Ну, це не кажи, вже там скільки за що.
Так, Михайло Катерина змінює цільове призначення у селі Татарів по вулиці Незалежності. Далі Новосельська Ірина змінює цільове призначення також по вулиці Грушевського у селищі Ворохта. Зміна цільового призначення Міщенко Марія в селі Татарів, участок Піги. Савчин Марія Дмитрівна, Богдана Хмельницького по селище Ворохта. Щербанюк Олег Миколайович, перепрошую, зміна цільового по вулиці Богдана Хмельницького, селище Ворохта.
Є таке.
Гурна Сніжана Михайлівна, також зміна цільового призначення, селище Ворохта по вулиці Революції. Так само зміна цільового призначення Кузів Ігор Михайлович по вулиці Грицулівка в селищі Ворохта. Все.
Це все, так?
Так.
Так, ставимо на голосування. Хто за зміну прийняття цільового призначення? Хто за? Рішення прийнято. Треба окремо поскладати зараз.
Третє.
Третє. Дати дозвіл на розроблення проекту землеустрою.
Ти читай, я скажу.
Матійчуку Святославу Івановичу по вулиці Миру в селищі Ворохта.
Є таке.
Ганцюк Галині Іванівні в селі Татарів по вулиці Довбуша. Кіндрачук Марії Юрівні по Лесі Українки в селищі Ворохта. І ще одна заява – це Обленерго по вулиці Женевська в селі Татарів. Дати дозвіл.
Так, кладемо на голосування. Хто за? Рішення прийнято.
Далі затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки.
Затвердити.
Проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки.
Коли я на комісії пізніше.
Волос Іван. Просить затвердити село Татарів, вулиця Київська. Далі Мотрук Мар'ян Юрович, вулиця Косили, затвердження проекту. Білик Юрій Іванович. Також затвердження проекту.
І це.
Це останнє, це зараз тут внести зміни, це окремо.
Це окремо будемо, так? Добре, хто за дане питання? Прошу голосувати. Хто за? Рішення прийнято.
І там ще у зміні цільового призначення хочу додати там ще проект землеустрою щодо центру безпеки.
На протокол.
На Потатарів, центр безпеки.
Зміни в рішенні і зміни тут, так?
Зміни в рішенні щодо...
Ну, це тут зміни рішення Прикарпаття Обленерго.
То не треба писати зміни в
Та,
Ну,
рішенні і все.
добре, зміни в рішенні.
зміни рішення. Зміни рішення.
Угу.
Так, це по обленерго і Татарів, Центр безпеки.
Рішення. Обленерго. Центр безпеки, зміна цільового призначення.
Прошу голосувати. Хто за? Рішення прийнято.
Так, і тут поступило ще звернення від Міністерства внутрішніх справ, Медичний реабілітаційний центр Кременці щодо зменшення податку на земельну ділянку, яка є в постійному користуванні.
Так.
І так само звернувся до нас Карпатський національний парк до зменшення податку. Що пропонуєте?
Відкласти на вивчення.
Передати у фінансовий цей
Бюджет.
Зустрітися разом з фінансовою комісією
Разом, разом. Так, і разом,
Фінансової комісії і
і вивчити дане питання щодо національного парку і
Так.
МРЦ
МРЦ Кременці.
Кременці. І там потрібно зробити економічний, фінансовий відділ зробив економічний висновок. Нема питань.
обговорення з бюджетною комісією, так?
Так. І з фінансовим управлінням.
Я би навіть хотів і з фінансової навіть би закликати представників навіть. Нехай прийдуть, щоб почути.
Хай намалюють картину, в якій сумі це буде відбуватися, зменшення,
Комісії.
Ну так, треба розуміти, так.
надходження в бюджет і т.д. і т.п.
Обов'язково хтось нехай буде з представників від
Яка сума?
Парку і санаторію.
санаторію і від парку. Так, обов'язково.
З представниками.
З представниками.
Організувати таку комісію.
Так.
Санаторій кого?
МРЦ, Татарів, Кременці.
Ну, це Кременці, так.
Все. Земельна комісія пройшла успішно. Щиро дякую. На сьогодні завершено.
Це ще на
Що ж?
Година у нас 15:51. Чи ще щось є?
Бо тут
Ні, просто це
Нема.
Ні, все.
дітей олені.
на голосування ставили.
А?
Це не потрібно.
На що це на голосування? Для чого?
А це не для на голосування, це ми поклали для вивчення.
Ми це не то. Ми це не вивчаємо.
Все?
Тут я так коротенько, але ти.
Все, земельна комісія завершена.